Шановна громада нашого міста. На сьогоднішній день ми або втратимо всі парки, або ми їх повернемо громаді нашого міста.
Конкретно по цьому парку.
На сьогодні ми прийшли в парк, який був виділений в 1999 році приватній структурі під цільове призначення. Як ми бачимо, є державний акт на постійне користування, де було виділено в 1999 році 1,2 гектара землі під цільове призначення розміщення дитячого містечка. От зараз реально ми знаходимося на дитячому містечку, але знаходимося одночасно в місті, де одні генделі, де весь парк занедбаний, де замість дитячого містечка у нас клондайк для того, щоб діти тільки отримали увеччя, для того, щоб дорослі не набухалися, іншими словами це назвеш. Ми втрачаємо на сьогодні день всі парки. Нашій молоді, нашим дітям і всім дорослим нема де погуляти, де походити. Всі парки занедбані. На Леваневському у нас два парка. Один парк належить ДК Шиніка, ДК Ватрасава, інший парк наданий в приватну власність, але під цільове конкретне призначення, яке порушується. Одна із вимог до власника парка була така: або він наладить все можливе, щоб парк був квітучим, щоб тут було все облагороджено, а не така плитка занедбана, яка зараз, щоб тут були гарні дорожки, гарний парк для дітей, гарні качелі, атракціони, щоб генделі всі позакривали, не було розливайок тут, щоб не було нелегалізованих літніх майданчиків, щоб тут було все для дітей. Це була перша вимога. А друга, щоб було освітлення. А освітлення нам в четвер відразу і вмикнули, вже був певний прогрес. В той же четвер закрили, не знаю, як зараз працює, ні, у нас зараз контрольний огляд цієї території. В четвер вже не працювали два із чотирьох генделів, які тут є. Це вже теж є зворушення певне. Потім в п'ятницю вже буквально пан Бондаровець, власник цієї території, цього парку, вже був на земельній комісії, відповідав на конкретні наші запитання і на наші вимоги вже поставився з порозумінням.
Це директор, да?
Він визнав перше те, що да, дійсно, він не думав, що в такий стан воно превратиться, що буде занедбане. Ну, це його якби, чи просто слова усмішка, чи що, але він зрозумів, що шутки не буде, що ми або заберемо цей парк і цільове призначення скасуємо і надамо його тій людині, яка хоче дійсно бути хазяїном і зробити щось для міста, або він зробить все можливе для того, щоб дітки тут відпочивали.
Скажіть, а є конкретні механізми, як ви можете забрати цей парк у сервітут?
Да, саме перше.
Ну, є?
Ми бачимо, що парк – це територія, де можна не сплачувати місту певні кошти за землю.
А оскільки це вже комерційна є діяльність інша, яка не є по цільовому призначенню дитячим містечком, то вже порушили перше закон про землю, закон про виділення землі, і відповідно ми можемо скасувати рішення сесії за 1999 рік. Це перше. Друге, ми можемо закрити це містечко, яке є взагалі, яке вважається дитячим, тому що там є колюча проволока, там все зроблено як бункер для того, щоб діти отримали увеччя. Відповідно, примусити всіх власників комерційних структур платити в місто фінанси, тобто за оренду землі. Місто втрачає, по попереднім даним, від 100 тисяч до 1 мільйона гривень в рік. Тільки за рахунок того, що немає відповідних договорів на оренду цих територій. Це перше.
Я зрозумів, переб'ю, вибачаюся. Ви правильно розказуєте, я маю на увазі, чи є конкретні механізми якісь. Те, що ви на сесію це питання винести можете, ну, ви як депутат не перший раз ви виносили там всякі проекти рішень на сесію. Чи проголосують депутати за це? Ну, от як ваше враження, ваша думка?
Вже на сьогоднішній день проголосує більшість. Чому? Тому що вже бачу, що ті органи, які раніше мали відповідати за контроль над виконанням тих функцій, які були по паркам, по продажу алкоголю, вони просто не спрацьовують. І вже буде конкретне політичне рішення всіх депутатів або зберегти парк, або його втратити. Я думаю, що всі залишаться якби з підтримкою саме зберегти парк, а саме скасувати рішення сесії, або примусити того ж самого директора поправити все і дали йому зараз цей шанс.
Я зрозумів, ну а чому ж тоді така з парком Петровського ситуація складається, що б'ємось, б'ємось, да, а ну, результату ноль?
Саме в цей четвер буде чергова сесія, де буде низка рішень прийнята, будуть пропозиції по тому, що перше, міський голова, посилаючись на рішення сесії, яке буде виноситись, створив новий конкурс на заміщення вакантної посади директора парка імені Шевченка як директора комунального підприємства. Це одне із питань, яке буде ставитись. Друге – обмеження торгівлі пива, алкогольних напоїв, вина. Відповідно, це якимось чином буде, скажімо так, незворушною силою для того, щоб заборонити продаж даних напоїв в парку Шевченка. Потім третє – це міськрада буде мати повноваження по роз'ясненню комерційним структурам правил торгівлі, про які забувають приватні підприємці, для того, щоб їх ще раз попередити і щоб вони знали законність чи незаконність того, що вони здійснюють. І ще низка заходів, одна із них саме конкретна. Це оскільки пан Хоменко, директор комунального парку Шевченка, порушив цільове призначення землі, Значить, у нього встановлені нелегальні літні майданчики. Він цим порушує правила надання оренди трьох територій, які він взяв під комерційні структури, де є він співзасновником.
Це карнавал, Тарасик і Білий Кіт.
Карнавал, Тарасик і Білий Кіт. Відповідно, цієї сесії ми маємо скасувати всі три договори на три розливайки, які є в парку Шевченка. Я думаю, цим ми поставимо крапку, і політична воля депутатів, я думаю, буде незворушливою.
А що ж буде з ними тоді, з цими закладами? Будуть просто алкоголь там не буде продаватись, так? Чи, ну, що там буде?
Вимога буде наступна. Оскільки вже ми маємо те, що маємо приміщення, які все ж таки побудовано за минулі каденції ще до нашого депутатства, то, можливо, буде компроміс. Або він не продає алкоголь, і тоді ми надаємо оренду в землі, але без додаткової прилеглої території, лише по законодавству тієї території, яка необхідна для обслуговування його приміщення, але без тієї території, де він може встановлювати нелегальні літні майданчики.
Шановна президія, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення, озвучений міським головою. Первым пунктом данного проекта рішення ми забороняємо продаж тютюнових і спиртних напоїв і пива під час масових заходів, які відбуваються в місті, именно в місті проведення цих масових заходів. Другим пунктом мы даем право торговому отделу и нашим службам еще раз напомнить предпринимателям и провести контроль того, чтобы согласно закону продажа спиртных напитков может осуществляться только в специализированных оборудованных торговых точках площадью более чем 20 квадратных метров. Не менее 20 квадратных метров. Зачастую у нас сегодня в городе в киосках, в павильонах меньшей площадью продают на разлив спиртные напитки и так далее. Поэтому на сегодняшний день это бич, и надо поставить на контроль и запретить в таких точках продажу спиртных напитков. Также вы знаете, после прошлой сессии распоряжением міського голови была створена депутатская группа, которая изучала работу коммунального предприятия «Парк культуры и отдыха имени Шевченко». Мы выходили на место с привлечением специалистов санстанции, торгового отдела, правоохранительных органов и выяснили, что на территории парка осуществляет коммерческую деятельность товарищество с обмеженной відповідальністю «Плата», хозяином которого является директор парка Шевченко. И эти три кафе, которые принадлежат этому товариществу «Плата», на территории парка осуществляют продажу спиртных напитков. Два кафе. Есть лицензия на продажу спиртных напитков и пива, и табачных изделий. Одно кафе, которое, по сути, вместе с кассой осуществляет продажу пива. Также было выяснено, что мы в феврале месяце выдали разрешение на аренду земельных делянок под обслуговывание зданий этих кафе. Но, к сожалению, возле них расположены Летние майданчики, которые не имеют ни паспортов привязки и так далее. Поэтому налицо нецелевое використание земельных делянок. Поэтому на основании всего этого мы сегодня выходим этим проектом решения и просим міського головы не продлевать контракт с директором данного парка, потому что на сегодняшний день у нас парк превратился, по сути, в разливайку. Вот. И четвертым пунктом пропонуем разорвать договора аренды на эти земельные делянки, потому что налицо нецелевое використание. Также мы просим сегодня не расширить полномочия и сделать не депутатскую группу, а тимчасовую депутатскую комиссию и продолжить эту работу по всем паркам города, потому что мы провели сегодня рейд на массиве Леваневского, парк, который перед, вы знаете, который перед ДК и который за ДК Росава. Там ситуация еще на сегодняшний день веселее. Вы знаете, что в конце 90-х годов там было выделено 1,2 гектара под спортивно-детский территорию, под спортивно-детский парк, да, вот. И на сегодняшний день из этой 1,2 гектара только где-то процентов 10 это действительно детская площадка, которая окружена забором с колючей проволокой, да. Остальное это все, там 15 изъятий из этого акта, в основном коммерческие структуры, из которых только две оформленные платят аренду за землю, остальные не платят ни аренду, ничего на сегодняшний день. Мало того, интересный факт, Василий Петрович, когда проверяли одну из точек, спрашиваем, на каком основании размещено ваше кафе, он говорит, у меня есть сервитут на земельную делянку. Мы говорим, показывай договор сервитута. Показывай договор сервитута, который выдал ДК «Росава», не Держкомзем, не управление, а ДК «Росава». И за землю платит ДК «Росава». И таких там ситуаций много. Поэтому мы просим продолжить работу нашей депутатской комиссии тимчасовой, чтобы и там разобраться и навести порядок и на массиве Леваневского. Потому что там, по сути, тоже вместо парка на сегодняшний день коммерческие структуры, площадки, которые не имеют ни паспортов, привязок, ни разрешения, ничего. Коротко, прошу поддержать проект решения.
Питання до Сергія Васильовича є? Питання поки що. Є питання? Нема питань. Є питання, прошу.
Ми що, чекаємо революцію гідності в Білій Церкві, чи може ви приймете вольове рішення якось по директору парку і так далі? То, що просто перетворилося, вже розповідали, і депутат Беркут нам показував, як все розкрадалося, як через суди узаконювалися земельні ділянки, як залишилося з парку і так далі. Кожну сесію ми про це говоримо, а реальних, вибачте, кроків з вашого боку немає.
А давайте я вам скажу таку от річ. Коли на трибуні стояв начальник міліції і прокурор міста, чогось у вас всі язики в другому місці.
А сьогодні ми звернення сесії були до правоохоронних органів дати оцінку директору комунального підприємства Хоменку Михайлу Івановичу з приводу розкрадання комунальної власності і зривів парків. І сьогодні ні міліція, ні прокуратура більше року відписками займаються і ні одної відповіді не дали. То я вам пропоную, коли на трибуну прийдуть представники правоохоронних органів, задати їм це питання.
Ну,
Можете депутатське звернення написати раніше.
Василий Петрович, можно я добавлю? Кроме милиции, на сегодняшний день, я еще раз говорю, вышли, составили правоохранные органы инспекция по благоустрою акт про порушение, вынесли на комиссию, призначили штраф 800 гривен. Он пошел в суд, и суд скасовал этот штраф, понимаете, на представе формальных там даты какие-то не такие и так далее. Это первое. Второе, мы обсуждали, и первый вариант был рекомендация уволить его. Но пришли к тому, что ему до окончания контракта осталось 3 месяца. Если мы просто уволим его беспредставно, да, он восстановится и будут проблемы. А так 3 месяца уже потерпим этот беспредел, но уже окончательно решим вопрос с директором парка.
Чи є криша, чи нема криші, мені байдуже. Ми поставимо на цьому дуже жирну крапку, наведемо в місті порядок. Принаймні, нам поки що це вдається зробити.